Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд з автоплощадки біля Ретровіля. Дивимося, що продають. Lexus R X чотириста п'ятдесят H дві тисячі одинадцятого року випуску, двісті сім тисяч пробіг, просять шістнадцять тисяч дев'ятсот. Повний привід, автомат, три з половиною кубовий бензиновий двигун, полуелектро. По розходу дванадцять місто, дев'ять траса. Євротоніровка, світлий шкіряний салон. Buick Enclave дві тисячі шістнадцятого року, вісімдесят дві тисячі пробіг, п'ятнадцять дев'ятсот, повний привід, автомат, три шість бензиновий двигун на триста кінських сил. Автомобіль був Д Т П, перегнаний з Америки. Удар був в бік. Відновили. Чорний шкіряний салон. Audi к'ю вісім дві тисячі вісімнадцятого року, п'ятдесят сім тисяч пробіг, просять сорок дев'ять дев'ятсот, повноприводна, автомат, коробка, три нуль бензиновий двигун на триста сорок кінських сил, по розходу чотирнадцять місто, десять і вісім траса, змішаний дванадцять. Без ознак пошкодження. Чорний шкіряний салон. Є Audi к'ю п'ять дві тисячі шістнадцятого року випуску, дев'яносто дві тисячі кілометрів пробігу, просять вісімнадцять тисяч п'ятсот, повноприводна, автомат, два нуль бензиновий двигун, по розходу вісім і шість місто, шість і шість траса, сім і три змішаний. Інформацію про Д Т П відсутня, євротоніровка, чорний шкіряний салон.
Volkswagen Tiguan дві тисячі дванадцятого року випуску, двісті тридцять вісім тисяч пробіг, дванадцять тисяч п'ятсот доларів просять. Повноприводний, автомат коробка, два нуль бензиновий двигун, по розходу одинадцять і вісім місто, шість і сім траса, вісім і шість змішаний. Був Д Т П, візуально виглядає відновленим. Бачите, чорний шкіряний салон. Є ряд B M W. Зараз ви бачите B M W X три дві тисячі шістнадцятого року випуску, сто шістдесят п'ять тисяч пробіг. Просять двадцять один дев'ятсот, повноприводна, автомат, два нуль дизельний мотор на сто дев'яносто кінських сил, по розходу шість і два місто, п'ять траса, п'ять і чотири змішаний. Євротоніровка, чорний шкіряний салон з вставками коричневими. Ще одна B M W X один дві тисячі шістнадцятого року випуску, сто вісімдесят тисяч кілометрів пробіг, дев'ятнадцять сімсот вартість, повноприводна, автомат, два нуль бензиновий двигун на двісті сорок п'ять кінських сил, по розходу одинадцять місто, дев'ять траса, одинадцять змішане. Був Д Т П, візуально, якщо подивитися, відновлений. Євротоніровка, чорний шкіряний салон. B M W X п'ять дві тисячі тринадцятого року, двісті сорок п'ять тисяч кілометрів пробігу, тридцять дві п'ятсот, повноприводний, автомат, трьохкубовий дизельний мотор на триста вісімдесят одну кінську силу. По розходу одинадцять місто, сім траса, дев'ять змішаний. Без пошкоджень, в гарному стані.
Коричневий салон. Ще одна B M W X п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року. Пробіг сто шістдесят сім тисяч кілометрів. двадцять три вісімсот просять. Повноприводний. Автомат. три нуль бензиновий двигун на триста шість кінських сил. По розходу одинадцять і два місто, шість і сім траса, вісім і п'ять змішаний. Євротоніровка, коричневий салон. B M W X п'ять дві тисячі шістнадцятого року, сто вісімдесят тисяч пробіг, тридцять дві дев'ятсот, повноприводний, автомат коробка, дизель три нуль кубовий мотор, триста п'ятдесят одна кінська сила, дев'ять і дев'ять пробіг місто, сім траса, вісім і п'ять змішаний. Євротоніровка, чорний шкіряний салон. Ford Edge дві тисячі двадцять перший рік, дев'яносто сім пробіг, двадцять шість двісті просять, повноприводний, автомат, два нуль бензиновий двигун на двісті сорок п'ять кінських сил, по розходу одинадцять місто, вісім траса, дев'ять з половиною змішаний. Був Д Т П, удар спереді, жорсткий удар. Наскільки відновили, це вже питання. Треба пробувати дивитися. Чорний шкіряний салон. Jeep Cherokee, білий, дві тисячі вісімнадцятий рік, сто дванадцять тисяч кілометрів пробіг, двадцять один п'ятсот просять, повноприводна, автомат коробка, три і два бензиновий двигун на двісті сімдесят одну кінську силу, по розходу дванадцять місто, траса вісім і п'ять, десять змішаний. Був Д Т П, удар був спереді в бік, крило, колесо було пошкоджене. Відновили, але наскільки це вже теж знову ж таки питання. Чорний шкіряний салон. Porsche Macan дві тисячі чотирнадцятого року, сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів пробіг, двадцять вісім дев'ятсот просять, повноприводний, коробка автомат, три нуль бензиновий двигун на триста сорок кінських сил, по розходу одинадцять і шість місто, сім і шість траса, дев'ять змішаний. Був Д Т П, Удар був у задню дверку, а також з цієї сторони відкинув автомобіль і в бік вдарений. Чорний шкіряний салон відновлений. Infiniti F X тридцять D дві тисячі дванадцятого року випуску, пробіг двісті шість тисяч кілометрів, п'ятнадцять дев'ятсот просять, повноприводний, автомат, три нуль дизельний мотор на двісті тридцять вісім кінських сил, по розходу дванадцять місто, вісім траса, десять змішаний. Відсутна інформація по Д Т П. Чорний шкіряний салон. Ось так коротко був сьогодні огляд автомобілів. Тому підписуйтеся на наш канал, ставте лайк. Дякую за увагу. Дивіться далі, ще будуть відео з інших площадок.